Рятувальники радять усім водіям найближчим часом не виїжджати нікуди. Але все ж таки, якщо поїздка вам необхідна, то ми радимо вам убезпечити себе максимально. А оперативний сюжет від команди ранку покаже як.
Екстремальні холоди завжди підкрадаються непомітно, особливо взимку, і більшість водіїв до них традиційно не готові.
Приходится иногда, если старый аккумулятор слабенький, то забирать домой, греть.
А что делать?
Ну, есть народные способы прогреть, факел сделать.
За антифризом должна быть в бензине антифриз.
Команда ранку звернулася до професіоналів за порадами, що робити, коли сильний мороз застав вас зненацька.
Аккумулятор утром при 25 спит. Его необходимо разбудить. Мы включаем зажигание, включаем какие-то из осветительных приборов секунд на 10-15. И после этого мы пытаемся завести. Если с первой попытки ваш автомобиль не завелся, можно сделать одну-две попытки, но дальше садить аккумулятор не имеет никакого смысла. Мы открываем капот и смотрим, плотно ли прилегают клеммы, контакты проводов к клеммам аккумулятора. Бывает такое, что они отходят, в том числе и на морозе. В любом случае, вызвать компанию, оказывающую ассистентские услуги, это дешевле, чем загубить полностью аккумулятор. Если вы все-таки завелись и чувствуете, что в автомобиле что-то не так, не рискуйте, особенно выезжать на дальние расстояния.
Пам'ятайте, в ці дні реально потрапити в снігові замети та провести багато годин в холодній машині в очікуванні допомоги. Тому, збираючись в дорогу, виконуйте прості правила безпеки. Як мінімум, контролюйте рівень заряду акумулятора та слідкуйте, аби бак з пальним був повним. На крайній випадок є ще один метод, який нам, як це не дивно, може запропонувати наша славетна міліція. Водій з 13-річним стажем Олег навіть не підозрював, чим може закінчитись для нього поїздка за місто. Машину раптом занесло, двигун заглух, а телефон розрядився. Навкруги нікого, а мороз мінус 30. Водія врятувала тривожна кнопка.
Цієї зими реально допомагали водіям автомобілі, яких потрапляли у дуже незручні для них ситуації. Ці автомобілі були оснащені кнопками тривожної сигналізації, тому у наших фахівців була можливість чітко визначити місце знаходження цього avto.
Маєте ви кнопку чи ні, позашляховик у вас чи малолітражка, почувши про екстремальні морози та штормове попередження, утримайтесь від поїздки. Або, як мінімум, беріть з собою лопату, щоб було чим викопувати avto з двометрових заметів. Бережіть себе.